Сьогодні ми вирушимо в подорож до одного з найзагадковіших міст Європи – Праги. Це місто, де кожен камінь дихає історією, а вузькі вулички приховують таємниці, які чекають на своє відкриття. Від величних готичних соборів до романтичних мостів Прага не лише зачаровує своєю красою, а й вабить загадками, які залишилися з часів середньовіччя. Чи готові ви розкрити таємниці цього чарівного міста разом зі мною? Ну, якщо готові, тоді починаємо. Коли планувала сюди поїздку, я перечитала безліч інформації, що тут цікавого можна відвідати і чим може мене вразити це місто. І коли вже гуляєш по старим вуличкам Праги, то сприйняття побаченого дійсно дуже захоплює. Прага – це не тільки вузькі вулички, вежі, Карловий міст чи Староміська площа. Прага – це ще й місто квітучих садів, яких тут дуже багато, і зачарували вони мене навіть ранньою весною. Тому, за традицією, огляд міста ми починаємо рано вранці, щоб встигнути погуляти пустими вуличками та познімати захоплюючого контенту. Пройдемось сьогодні королівським шляхом. Колись цією дорогою йшли королі Богемії в оточенні пишних кортежів. І саме звідси починався цей шлях – від теперішнього громадського будинку та порохової вежі. Далі пройдемось по середньовічній вулиці, яка називається Целетна, і веде вона до старого міста. І ось ми вже на Староміській площі. Тут відбувалось багато історичних подій. Колись тут був галасливий ринок, який збирав на своїй площі безліч ремісників, торговців, майстрів, купців з товарами з різних країн. Тут знаходиться ратуша та її знамениті куранти. Прикрашає площу Тинський храм. Староміська ратуша зведена в XIV столітті. Вона є одним з центральних туристичних об'єктів Праги. На ратуші в 1410 році був встановлений астрономічний годинник «Орлой». Уявляєте, йому вже аж 600 років. І, звісно, протягом 6 століть він реставрувався, ремонтувався, але це є найстарішим астрономічним годинником у світі, який досі в робочому стані. Майданом проходили королівські коронаційні процесії, що прямували до Празького граду. До 1966 року по Староміській площі їздили трамваї, зараз це повністю пішохідна зона.
Тож продовжуємо наш королівський шлях. Прямуємо до Карлового мосту. Ще туристи не прокинулись, тому ми маємо унікальну можливість пройти з цим шляхом по атмосферним середньовічним вуличкам наодинці. Йдемо на запах, бо вже відчуваємо десь поряд трдельники. Це традиційна вулична випічка, яку ми обов'язково спробуємо. Не пройшли повз такої цікавої крамнички, де у вагонетках цукерки. Цікава подача, як на мене. Хтось не втримався і купив тут цукерок. Ціни на цукерки, як би правильно сказати, туристичні. Ми вже дійшли до Карлового мосту. Що цікавого ми дізнались про цей міст? Задовго до короля Карла IV Прагою правила королева Юдіта Турингська, дружина короля Владислава II. Так як в XII столітті дерев'яні мости постійно руйнувались, Юдіта жінка розумна і умовила чоловіка збудувати кам'яний міст, який витримає всі стихії. Так з'явився Юдітин міст, названий в її честь. Це був перший міст на цьому місці через Влтаву. Через 170 років, в 1342 році, була потужна повінь, і міст був повністю зруйнований. Коли на трон прийшов Карл IV, то він на цьому місці збудував вищий та могутніший міст, який мав простояти багато століть, і, що характерно, таки вистояв. Сьогодні про Юдітин міст майже ніхто не пам'ятає, і лишилось від нього лише деякі фрагменти. Ось ліва вежа, яка була частиною Юдітового мосту і залишилась до наших часів. Цій вежі 850 років. Прага – одне з небагатьох європейських міст, які пройшли через дві світові війни майже без архітектурних втрат. Тому ми з вами можемо доторкнутися до історії. Уявляєте, скільки всього бачили ці споруди за ці століття? Керуючись GPS, ми прямуємо далі. Проходимо вулицю Мостецька, церкву Святого Миколая, минаємо пам'ятник священнику Яну Непомуцькому, якого мучили тортурами за легендою, що він не розказав королю Вацлаву IV таємницю сповіді королеви Жофії. Тіло священника скинуло до річки Влтава.
Так, милуючись красивими місцями, ми дійшли до Пражського граду і до Градчанської площі. І це є місцем коронації королів, резиденцією королів, що завершує наш королівський шлях. Градчанська площа знаходиться прямо біля центральної брами Празького граду. В центрі площі чумна колона та великий канделябр газового освітлення, до речі, один з трьох, що збережений в Празі. Вже багато років це є діюча резиденція президента Чехії. Величезний замковий комплекс включає і собор Святого Віта. Зараз ми до нього підійдемо поближче. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, Празький град є найбільшим історичним замком у світі. Територія має 570 метрів у довжину і 128 метрів у ширину. І тут можна знайти будівлі майже всіх архітектурних стилів. Будівництво собору відбувалось майже 6 століть з 1344 по 1929 рік. Ось ця частина є найстаршою за віком, побудованою в епоху пізнього середньовіччя. У Празі дуже багато оглядових майданчиків, але ми вирішили взібратися на одну з малостранських мостових веж, що біля Карлового мосту, та поглянути на це місто з висоти. Нам пощастило, і на вежі ми були без туристів. Погляньте, які чудові краєвиди ми тут побачили. Я ще знаю одну гарну локацію, яку я дуже хотіла відвідати. Знаходиться вона на терасі готелю «Ю-Принц». Тобто ви підходите до рецепції готелю та просите показати вхід до тераси на криші будинку. Там знаходиться ось така оглядова локація та ресторан, де можна ще й пообідати. Люблю таке меню, де є фото блюд, хоч розумієш, як то виглядає. Ціни тут немалі, але ж і локація тут чудова. Ну і, звісно, декілька фото на цій локації.
Гуляємо містом в пошуках чогось цікавенького. З погодою нам дуже пощастило, така справжня тепла весна, сонечко і настрій, звісно, гарний. І хоч же багато кілометрів ми сьогодні здолали, втоми ми якось не відчуваємо, тому йдемо далі. Карта нам показала, що поряд з нами є скульптура голови Франца Кафки. Не те, щоб ми сюди планували потрапити, але якщо вже поряд, то також подивимось. Кожні 15 хвилин елементи скульптури обертаються. Мене це мало вражає, але деякі туристи спеціально сюди приходять подивитися таку анімацію. Прага має дуже зручний та розвинений громадський транспорт. Це трамваї, метро, автобуси. Одноразова поїздка коштує 30 крон. Це на поїздку в 30 хвилин для будь-якого виду транспорту. Купити квиток можна як в транспорті, що дуже зручно, в спеціальних автоматах, де є оплата карткою, а також у автоматах перед входом в метро та на деяких зупинках. Мене зацікавив замок, що називають маленьким чешським Версалем, який орендувала Мадонна для святкування дня народження свого сина. Це Тройський замок, побудований в добу бароко в 17 столітті. Ну, зараз подивимось, чим же зачепило її це місце. Всередину ми не потрапили, бо відвідування замку можливо з 1 квітня, а ми тут були в останній день березня. Але помилуватися архітектурою та садом бароко ми, звісно, змогли. Сходинки садового фасаду несуть цікавий сенс. Прийнято вважати, що саме через ці сходинки і названий цей палац Тройським чи Троянським. Тут зображені всі 12 давногрецьких богів, які боролися з титанами. Над цим архітектурним витвором працювали німецькі митці з Дрездену. І якщо схилитися ніби над колодязем, то ви побачите повалених титанів. І є повір'я, що якщо кинути монетку, то обов'язково ще раз повернешся сюди. В той же час ці античні сюжети – це алегорія, яка символізує перемогу над турками під Віднем у 1683 році. Біля палацу красивий парк бароко італійського типу, який майже без квітів, прикрашений фонтанами.
На сьогодні в планах погуляти ботанічним садом. Хоч зараз тільки рання весна, але я думаю, нам буде цікаво. При підйомі до саду багато виноградників. Тут росте велика кількість сортів винограду. А ще є бочки, всередині різні запахи. Перенюхали тут все. Не зрозуміло, який сенс несе ця інсталяція, але, мабуть, чехам тут цікаво.
Воняет, мне нравится, конечно. Воняет.
І якесь дивне дерево, теж з різними запахами. На схилах над Влтавою ростуть виноградники, а з винограду роблять чудові вина. Це виноробня Святої Клари, де можна купити пляшечку вина з вирощеного на цих виноградниках винограду, яким вже понад 700 років, та помилуватися красивим виглядом на Тройський палац. Покажемо вам хоч частинку садів, якими славиться Прага. Це інша Прага, без метушні, шуму, туристів. Саме те, що потрібно для відновлення емоційного стану. Так гарно чути весняний спів пташок.
Ну, я знаю.
Так як виноробня на території ботанічного саду, то ми вже і тут захотіли прогулятись.
Там навіть природі падає.
Ми вже так зголодніли, крокуючи садами і парками, а сьогодні за нашим планом було відвідування ресторану української кухні «Борщ», який відкрили в Празі українці, тож прямуємо до нього.
Нарешті ми тут. Зараз українського борщику замовимо. І тут з порогу нам кажуть, місць немає, все зайнято. Неочікувано, але ми наполегливо вирішили чекати. Що можу сказати про це місце? Відвідувачі, як ми помітили, майже всі українці. Меню на чеській та на українській мові. Навкруги всі розмовляють українською. І дійсно, ти наче десь в Києві прийшов пообідати. Нарешті ми дочекались вільного столика і замовили борщ. Смакота з пампушками. Одним борщем ситий не будеш, ми ж по 15 кілометрів в день топаємо по Празі. Тому бендерики зі сметаною, печеною картоплею – саме те, що потрібно. Оформлення атмосферне, українське, персонал українці, кухня українська. Рекомендуємо цей заклад, бо тут дійсно відчуваєш себе як вдома. Цей заклад навіть Клопотенко інспектував, та й взагалі дуже приємно було підтримати українців і відвідати цей ресторан. До речі, в Празі вже є два ресторани борщ. Тому якщо зголодніли, шукайте борщ. Гуляємо далі через сувенірний ринок. Нічого ми тут не купували, але подивитися маємо та й вам показати. Прийшов час спробувати вуличну їжу трдельник. Це така випічка, тісто накручене на трубочку і спечене на вуглях. Добавляю до класичного трдельника і посипки різні, і шоколад, і морозиво, і крем. Взяли спробувати різні, нам дуже сподобалось. А ось так виглядає Прага в суботу, ще й в самий час пік. Як добре, що ми тут встигли погуляти рано вранці ще й в будній день. Різниця просто шалена. Люди стоять в очікуванні шоу годинника «Орлой», яке відбувається тут щогодини. Як говорили раніше, у Празі протікає річка Влтава. І протягом багатьох століть дуже часто трапляються повіні, і Прагу затоплює. Такі стихійні повіні були у 2002 році, 2013 і навіть у 2024 році. На одному будинку ми знайшли відмітки, до яких річка Влтава розливалася в ці роки. Повінь приносить величезні збитки місту, руйнування і затоплення будинків. Ось ці будинки на цій вулиці часто затоплені по другий поверх. Тепер зрозуміло, чому Юдітів міст був зруйнований, і зрозуміло, чого так високо Пражський град, Вишеград та інша королівська забудова.
Ще одна туристична локація у Празі – найвужча вуличка зі світлофором. Вона має ширину 50-70 см, а довжина всього 32 метри. Відома вона як винарня Чертовка і знаходиться в історичному районі Мала Страна. Насправді це просто пожежний прохід між двома будинками, але є дуже розкрученою локацією серед туристів.
Мгм.
Ми в черзі не стояли, а пішли на аромат пряників. Ходиш по вулицям і що найперше відчуваєш у Празі? Ні, не запах трдельника і не печива, і навіть не пива. Вулиці Праги кожного вечора наповнюються ароматами марихуани. Вже відомий факт, що в Чехії легалізували вживання марихуани. Її можна купити будь-де – в продуктових магазинах, сувенірних лавках чи спеціалізованих крамницях. Вартість грама марихуани в празьких крамницях коливається в межах 350-390 чешських крон. Ми не купували, але цікавились. Навіть президент країни Петр Павел торік розповів, що час від часу курить марихуану. А як ви відноситесь до такого легалайзу, напишіть в коментарях. Ми вже вчетверте, мабуть, проходимо по Карловому мосту, і завжди тут щось цікавеньке. Люблю слухати ханк. Це музика, мабуть, створена для мене. Попри враження повного легалайзу в Чехії, це поки не зовсім так. Продаж класичної марихуани в країні заборонений. У крамницях же торгують SBD-продукцією. Її дія схожа на дію звичайного канабісу, але не така сильна, не викликає залежності та й інших проблем зі здоров'ям. Звичайно ж, марихуану в магазинах не купиш. Інша справа – медичний канабіс. Він повністю легалізований у Чехії з 2013 року. Купити його можна в будь-якій аптеці, але треба мати рецепт. Такі рецепти в країні виписують лише кілька сотень лікарів. А вирощувати медичну конопляну продукцію дозволено лише за спеціальним сертифікатом. Ми чекали, коли стемніє, та подивитися, якою буде вечірня Прага. Коли сонце заходить за горизонти, вулички освітлюються м'яким світлом. Світло вуличних ліхтарів відбивається в воді Влтави, створюючи чарівну атмосферу.
Підходить наша поїздка до завершення, і була вона повна вражень від цього міста. Дійсно, це місто не схоже на інше. Дійсно, тут своя унікальна атмосфера таємничості. Прага – місто, в яке хочеться повернутися знову, бо є що тут подивитись. З кожним роком все більше і більше туристів приїжджає сюди, тому обирайте не сезон, ранкові або нічні години для прогулянок. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть коментарі.
Then you want me, I'll be picture perfect to make you happy. I'll be dancing.